Добрий день, дорогі мої друзі, підписники. Сьогодні у нас вже 22 травня, і ми висаджуємо баклажани, перець, помідори, ті, що я собі собираю на насіння. Це ось у нас чорний красень. Він у нас росте в стаканчиках, крепко держи. О, відщіпують усі листочки. Звичайно, це краще зробити ножницями. Ну, на полі ножниців немає. Оце до такого ми їх общіпуємо і так тоді із стаканчиків висаджуємо. В цьому році я декілька прикупила нових сортів, там Донецький, Білосніжка, Бізе, чорний діамант. Ну, а в мене алмаз і чорний красень. Це мої, які я вже вирощувала, гарні сорти. Висадений у нас вже весь город. У нас залишилося тільки пізню капусту. Ну, десь, мабуть, через неділю будемо висаджувати, бо ще рано. Це, дивіться, тако перець туди он солодкий, скільки аж. Туди далі баклажан. Ну, я пройдуся, вам покажу. Це все перці. Це ті, що сьогодні ми посадили, вони ще свіженькі і вони ще, бачите, підв'яли. Це ті, що я рвала, які були пікіровані в землю. О. А зараз я вам покажу. Ось я переступлю. Ось, дивіться, далі пішли перці, які висаджені з стаканчиків. Дивіться, ми з самого ранку їх висадили, і вони стоять, які були. Які були, такі стоять. О. А ті, що із землі, ось рядочок слідуючий, бачите, попускало лисичко. Ну, це не страшно, вони день-два приживуться і будуть добре все буде. Отак у кожний сорт підписую. Ставлю дощечку, на ній підписую. І так кожний сорт окремо. А це помідорчики сьогодні теж ми на насіння висадили. Також он паличками кожен сорт відокремлений. Все підписано, все відокремлено. Теж він листячко пустив, бо він сьогодні тільки саджений. Це ось осаджений декілька днів назад. Він вже приживається, але ще трошечки такий, трошки є ще. А це вже те, що садили ми раніше, соліросу. Бачите, вже цвіте. Ось.
Дивіться, цвіточки, які гарнесенькі на цьому кущику. Уже він цвіте, ну ще поки він жовтенький, ще він морози видержав. О, і зараз покажу вам баклажан, який ми також висаджували до морозів. Це ми ось висадили. Цей, бачите, ще теж не дуже він прийнявся. Ще такий, ну, баклажан він недільки дві приймається. А це той, що ми до морозів садили. Уже дивіться, вже він там, листочки ті, які не обірвали, вони пожовтіли, бо не всі обривали. Я зазвичай обриваю, а робочі не всі обривали. О, кукуруза, ось дивіться, теж, яка була висаджена із стаканчиків, теж до морозу, теж була пожовтіла. О, ну ми трошки підкормили її, не знаю, чи Діма селітрою, чи карбамідом, ну, коротше, азоту дали. Вона позеленіла. А ця ось сходить, то тут так трошки між рядку просапала, в рядку ще не трогали, бо ще не вся посходила кукуруза. Це вже завтра стаємо сапати цю кукурузу. Кабачки були висаджені до морозу. Вцілів один рядочок повністю, тут деякі вцілілі, а там насаджували насінням, бо померзло перший рядочок. О, малина вистояла, не померзла, малина гарна, о, малина цвіте. Оце такий у нас город. Це в нас одна половиночка городу і оце друга половиночка. Оце такі дві половинки. Так, зробила вам огляд. Посіяли, зробили ми насінневі, вже довисаджували. Зараз підемо понасаджуємо трошки кукурузку, де пропала. Ну, на цьому я своє відео закінчую. Заходьте до мене на сторіночку, на мій канал, лайкайте, ставте вподобаєчки, запитуйте, що вас цікавить. Я завжди відповідаю. Хто мене що питає, я завжди відповідаю. На цьому закінчую своє коротесеньке відео. До побачення, до нових зустрічей. Миру нам усім!